Зовсім випадково знайшов я ось таке полотно. По формі зубів видно, що воно для поперечного розпилювання деревини. Це саме те, що мені потрібно, подумав я, і вирішив зробити лучкову пилу. Лучкова пила – це ручний інструмент, який використовується столярами в традиційній столярці. Пила складається з рами, стійки, розпорна планка, натяжка і пильне полотно. Полотна бувають різні за призначенням. В даному випадку це для поперечного розпилювання деревини. Для своєї пили вибір матеріалу впав на дуб і осику. Стійки осинові, а розпорна планка дубова. Пилу вирішив зробити гарну на вигляд, щоб було приємно тримати в руках і працювати з захопленням. Тому пішов у інтернеті шукати приблизний вигляд, який припаде мені до душі. І наткнувся на креслення, за допомогою якого виготовив з картону ось такі шаблони. Першими буду виготовляти стійки ось з цієї дошки. Для початку необхідно відібрати ось дефектну частину. Тепер відпиляю заготовку по довжині і розпиляю на дві частини шириною по сорок п'ять міліметрів. Напиляв я заготовки. Тепер за допомогою рубанків придам їм прямокутної форми і однакового розміру. Заготовки відстругані, тепер можна приступати до розмітки за допомогою шаблона.
Ось так, і тепер приступаю до обробки. Стійки готові, ось такий мають вигляд. Тепер по шаблону ось тут необхідно мені зібрати ось цю частину таким чином. Зробив розмітку, попрацюю стружком. Скруглив також нижню частину і ось тут зробив радіуси. Тепер залишилось тільки просверлити отвір ось тут і зробити паз. Але це я зроблю після того, як буде готова розпорна планка. Приготував я ось таку рейку дуба. Буду зараз відпилювати по довжині і відстругувати до потрібних розмірів. Маю я таку розпорну планку, приготував. Тепер поки що відкладаю її в сторону і буду робити пази у стійках. Ось тут. Пази готові, і також зробив я ось такий радіус. Це для того, щоб ось розпорна планка також буде мати радіус і буде ходити як суглоб при натяжці. Для початку торцюю і відпилюю в розмір сімдесят сім сантиметрів.
Шип у гнізді вільний, тому ось так.
Ручки я вирішив зробити довільними за допомогою стружка, так як у мене немає токарного станка. Накреслені ручки точені.
Тепер за допомогою саморобного такого центрошукача знайду центр. Ось, власне, наш центр. І висверлю. Буду я використовувати для натяжки полотна ось такі болти. Будівельні чи саморізи, не знаю, як вони правильно називаються. По різьбі вони мають, я заміряв штангелем вісім міліметрів. Тут я зараз зроблю отвір сім міліметрів для того, щоб закрутити їх і щоб вони там добре трималися. Тепер тут відпиляю, зроблю пропил ножовкою по металу, для того, щоб полотно зайшло, і отвір наскрізь. Ось що я маю на даному етапі. Тепер привожу все в порядок, все відшліфую. Полотно треба почистити.
Все відшліфую, зачищу і можна буде збирати, тестувати. Ось такий маю результат. Тепер натяжка. Це сама звичайна нитка така, ось вона. Знайшов вдома. І це акаційовий цей тримач. Полотно відчистив. Залишилось протестувати. Покрив я пилку маслом. Ось такий має вигляд вона. Я в непонятках, тому що затискає полотно пили. Не знаю, можливо, це полотно не призначене для цього. Ніби по формі зубів, як для поперечного розпилювання. Але це не біда, полотно можна придбати. Тому що раму я виготовлював, у мене пішло на цей проект два дня. Полотно обов'язково прикуплю, а так, мені подобається. Дякую всім.